Ігоре, вітаю тебе з Днем Конституції. А скажи мені, будь ласка, от День Конституції в Україні – це скоріше відверто номінальне свято. От відверто кажу. Тому що Конституцію більшість українців не читали, але вважають, що її треба змінити. Ще частина українців, які є держчиновниками, посадовцями і представниками сучасної влади, вважають, що Конституція їм заважає. Наприклад, Безугла сказала, її треба змінювати. Треба змінювати і все. До речі, це підтверджує дослідження, яке робила соцслужба, яка показала, сьогодні я повідомляв про це, яка повідомила, що більше ніж шістдесят сім відсотків українців ніколи не читали, але хочуть змінити Конституцію. Безугла просто, ну, ідеально підтверджує цей факт. А от в мене запитання до тебе. День Конституції взагалі для нас це колись-небудь буде справжнім святом чи номінальним? Ну, наприклад, як День працівника чогось там.
Ну, не знаю, чесно кажучи, для мене особисто, скажімо так, в зв'язку з тим, що я все ж таки як-не-як маю освіту, не одну, в тому числі і юридичну, ну, чесно кажучи, всі закони, всі нормативні бази зводяться до одного тези, чи вони відповідають Конституції, чи не відповідають. Якщо вони не відповідають, значить вони є нікчемними. Чи ми будемо мати це свято як свято, просто День Конституції, для мене це нічого абсолютно не значить. Для мене більш значить свято верховенства права в цей день. Тоді так. Тоді це буде свято. Іншим варіантом це буде день чогось. Тільки те чогось називається книжкою. Ну, як, знаєш, як, як будь-що. Тому я до цього відношуся саме як до поняття верховенства права. Якщо в нас буде верховенство права, значить ми є конституційна країна, в якій є конституція. Це є країна, яка має певного роду захисту демократичні права, свободи громадян, але і неупинного дотримання обов'язків цими ж самими громадянами. Бо в Конституції чітко зафіксовано, що, наприклад, боронити державу – це є наш конституційний обов'язок. Але в той же час немає ніяких механізмів, які могли би сказати: чувак, якщо ти не виконав свій громадянський обов'язок, конституційний обов'язок, то якого ти пна користуєшся конституційним правом обиратися і бути обраним? Чи обирати когось? Ти хто? Ти споживач українського паспорта? Чи ти громадянин? Тому всі ці речі мають носити, скажімо так, не лише називне значення, записане в якійсь книжці. Ці речі мають бути основою основ. Тоді це буде дійсно свято основи.
А поки що це свято книжки. Ну, я так дивлюся на те, як до цього відноситься більшість громадян. От ти недаремно сказав, що всі хочуть змінити, вона каже, я свидетель, а що случилось? Давай змінимо Конституцію, бо, напевно, щось там не то. А що в Конституції написано таке, чого немає, наприклад, в Біблії? Ну нікому ж не приходить на думку змінити Біблію. Ну що там в Конституції написано «вбий, жри, кради»? Ні, там такого нема. Тому ще раз наголошую, Конституція як основоположний закон, вона виконує свою функцію. А те, що трактування Конституції доручили певній купці суддів, призначених кимось якось раком, боком, по квоті, не по квоті, це вже не важливо. Оце вже є проблема. Якщо так відбувається, то, наприклад, ну я скажу відверто, не буду зараз вдаватися в подробиці, але розпуск, достроковий розпуск парламенту восьмого скликання є антизаконним, антиконституційним. І теза тут не в тому, що в трактуванні, а що ж таке коаліція і взагалі. Теза тут зовсім іншому, але потрібно було, була політична доцільність, і Конституційний суд прийняв рішення. Точно так само, як той же самий Конституційний суд, ну, скасував повністю будь-яку відповідальність суддів. Так, простих суддів, які іменем України можуть зробити неправосудне рішення. Бо раніше вони відповідали по закону за завідомо неправосудні рішення. Ну, тобто, якщо суддя знає, що він робить незаконно, але все рівно це робить, ну, значить, тоді його можна було притягнути до відповідальності. А сьогодні Конституційний суд сказав, що ні-ні-ні, не можна. Як то так? Суддя іменем України хоче посадити Березу за те, що він з'їв мамонта. Ну, то фігня, що мамонти вже давно не живуть. Але от він хоче, і він це робить. Та Береза, можливо, потім якось раком, боком, через півроку, через п'ять років докаже, що мамонти не живуть. Але ж кровушки то поп'ють. І що за це буде мати суддя? Абсолютно нічого. Від слова зовсім. Тому нашою Конституцію дуже вертять. Я би волів би, не змінюючи Конституцію, змінити відношення до цієї Конституції з боку всіх, абсолютно всіх. Тоді це буде верховенство права, тоді це буде свято. А іншим варіантом воно з того руя, як каже мій батько, не буде нічого. Я, бач, не матюкаюся, я ж чемний, ми знаємо правила Ютубу. Тому така історія. У мене до цього однозначне відношення, що Конституція не може бути бронежилетом для негодяїв, реально. Але в той же, в той же час Конституцію не можна крутити як дишло. Бо тоді відсутність правосуддя і всі остальні наслідки, не буду зараз ми про те говорити, ми знаємо, що відсутність правосуддя породжує самосуди. І я до цього відношусь по багатьом моментам. Ну, от Безугла хоче змінити Конституцію. Ну, давай далеко не будемо ходити. Їй не подобається, що Україна – це унітарна держава.
Мені це подобається. Питання, якщо дивитися в глибини, а автономія Криму чим закріплена? Якщо, тобто вона закріплена в Конституції? Закріплена. А як же куди засунути слово унітарна? Ну, розумієш? Тобто є моменти, на які можуть говорити, про які можуть говорити юристи. Щоб не було якоїсь колізії в законодавстві, щоб не було можливості трактувати. Ну і ще один момент, дуже ж популярна теза, а давай змінимо Конституцію. Чого? Ну дивись, як кльово. От якби було б не чотириста п'ятдесят депутатів, а чотири депутата, ну легше ж порішать, правда? А давай змінимо Конституцію і втулим там щось дуже популярне серед народу. Нащо нам кормити чотириста п'ятдесят депутатів? Давай будемо кормити чотири, а остальні обійдуться. Легше буде президенту керувати країною. Чи, наприклад, кому не подобаються закріплені в Конституцію наші права, свобода слова? А куди засунути зловживання цим правом, коли під прикриттям свободи слова іде свобода пропаганди чи свобода брехні? Тобто, от питання трактовки завжди може, якщо є подвій, двояка трактовка, то є тоді і зневага до того чи іншого нормативної бази. І далі вже, а хто як порішать. Знаєш, порішав суддєю, значить все-таки свободи брехні в нас нема. Не порішав суддєю, значить свобода брехні в нас буде закріплена в Конституції, бо це ж свобода слова. А як трактувати, нікого вже ж не цікавить. Тому така історія. Якщо коротко, я от як, як зміг, так відповів <laughs> своє бачення.